Мабуть, не існує у світі такого книголюба, який не чув би ім'я Стівена Кінга. Творчість цього письменника може викликати цілу палітру почуттів від огиди до щирого задоволення, але точно не залишить байдужим. Так чи інакше, серед читачів зустрічається думка, що сам жанр література жахів покликаний для того, щоб задовольняти любителів полоскотати собі нерви, а на серйозні роздуми не здатний. Ми з вами тут, щоб це з'ясувати. Насправді, людина щиро бажає жити. У які нелюдські умови не втрапив би герой, він все одно обирає боротися за своє життя. Цікаво те, що бажання жити Кінг знаходить у зовсім різних образах. У жертви наукових експериментів, наркодилера чи матері-одиначки. Таким чином, автор виводить на сцену не лише порядних людей, які стануть гідним прикладом поведінки, а й тих, кого суспільство вважає людьми нижчого сорту. Чи не означає це, що усі ми зроблені з одного тіста, незважаючи на обраний нами спосіб життя? Як ви ставитеся до смерті? Чи це природнє явище, неминуче за усіма законами природи, чи хвороба, яку людство прагне побороти? А як, на вашу думку, відповів би на це питання Стівен Кінг, людина, що усю свою творчість присвятила смерті? Смерть по Кінгу – остання сходинка людського життя, неминуча й тому жорстока. Перед нею кожен має владу лише над одним. Як він зійде на цю сходинку? Чи він прожив гідне життя і вмер у вісні у старості, чи жив нікчемно і вирішив хоча б вмерти гідно, або ж обрав смерть лагіднішу, ніж підготувала йому доля? Чого точно не чекатимеш від літератури жахів, то це мотиву спасіння світу, щирого прагнення жити без жорстокості і насильства. Саме таке зерно заклав автор у ці твори. А що з того виросло? Ну, що виросло, то виросло. Агов, це ж література жахів.
Парадокс. Король жахів насправді великий мрійник і оптиміст. Поки письменники-фантасти підіймають паніку навколо повстання штучного інтелекту, Кінг вбачає у технічному прогресі еволюцію гуманності суспільства. І ще одне. Добро завжди переможе зло. Хай яким страшним буде те добро. Дякуємо за увагу і чекаємо нових зустрічей у бібліотеці номер тридцять три. Читайте із задоволенням!